Всім привіт! Прийшли, вірніше, мені чергові посилочки з сайту AliExpress. Прийшло їх сьогодні дуже багато. Будемо відкривати, дивитися, що там є. Чесно кажучи, навіть не знаю. Тому що мали прийти вже посилочки, ну, двохмісячні, от, які вже 2 місяці майже йдуть. Ну, подивимося, глянемо, що як. Почнемо відкривати першу посилочку. Відкриємо якусь меншу. Мені здається, що тут має бути біжутерія, ніби. Ну, зараз глянемо. От. Сьогодні, до речі, перший день в новому році, коли ми знімаємо відеообзори. А, тут біжутерія, так як я і казав. Тут дві речі якісь має бути. Зараз глянемо. Угу. Якісь сережки і сережки, чи що, щось типу того. Таке от. Кому цікаво, звертайтеся, скину снапшоти, подивитися ціну і на річ зблизька, як вона виглядає, тому що на відео може не дуже буде гарно видно. І так, з вами був Копанчук Олександр, канал AliExpress Волинь. Підписуйтеся. От, до побачення.